Вирок для Михайла Мудрика. Відомо, скільки років дискваліфікації отримає український вінгер. Гучний скандал в УАФ. Асоціація почала призначати своїх людей в областях, а також дуже багато про трансфери. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Фавбет». Сьогодні буде дуже насичений випуск, адже теми справді гарячі і доволі термінові. Тож заздалегідь авансом тисніть вподобайку до цього відео і погнали! Розпочнемо сьогодні з Української асоціації футболу, адже доволі гучний скандал розгорівся на фоні призначення нового керівника Херсонської обласної федерації. Більше того, замішаний у цьому скандалі легенда українського футболу Олександр Головко. Деталі розповів Ігор Бурбас. За його даними, у п'ятницю двадцять четвертого січня на Херсонщині відбувалися вибори нового голови місцевої обласної асоціації футболу, де переможцем став Олексій Кручер. Втім, в УАФ відмовляються визнавати результати виборів через те, що провладний кандидат Олександр Головко не зміг набрати необхідну кількість голосів для перемоги. Більше того, оприлюднено лист доручення генеральному секретарю УАФ Ігорю Грищенку, де йдеться про те, що його завданням є забезпечення перемоги Головку на виборах. Водночас делегати під час виборчої конференції відмовилися обирати керівником саме Головка, який у випадку перемоги мав би керувати футболом на Херсонщині дистанційно, тобто з Києва. Але на цьому в УАФ не зупинились. За даними Бурбаса, на переможця виборів Кручера почали здійснювати тиск. Згори була спущена вказівка провести нове голосування із потрібним результатом, але дата виборчої конференції поки не названа. На черзі у нас трансферний огляд. Поговоримо зараз про Георгія Бущана, який вже однією ногою покинув «Динамо», про Трабзонспор, якому, здається, дуже сподобався український ринок. Ну а також про ел ен зе. Там справжній скандал, адже легіонер відмовляється повертатися до України. Отож, для початку «Динамо» голкіпер Георгій Бущан, за повідомленням «Динамо-Манії», вже сьогодні вилетить на фінальні перемовини із Аль-Шабабом. Раніше повідомлялося, що з урахуванням подальших бонусів сума трансферу складе до трьох мільйонів євро. Також була інформація, що сам Бущан підпише угоду на два з половиною роки. Трабзонспор, окрім того, що вже підписав Данила Сікана і все ще не полишає надії підписати Олександра Зубкова, поклав око на двадцятишестирічного колумбійця Хорхе Карраскаля, який відомий нам по грі за Карпати. Нині Карраскаль грає, соромно сказати, за московське «Динамо», тож турецький клуб саме із ними найближчим часом планує розпочати перемовини. Запасним варіантом був також хавбек Бітелло, але той обрав не Туреччину, а Бразилію та вирушив до Ботафого.
Рівненський Верес оголосив про трансфер Яго Сікейри до латвійського клубу Рига. Повідомляється, що це повноцінна трансферна угода, втім фінансова сторона питання поки не розкривається. Водночас, за даними трансфермаркету, рівняни заробили на ньому триста п'ятдесят тисяч євро. Друзі, а перед тим як продовжити, важливе повідомлення від нашого каналу. Понад вісімдесят п'ять відсотків глядачів переглядають наш контент, але, на жаль, не підписуються, тож просимо зробити цю підписку просто зараз. Ми йдемо до мети у тридцять тисяч і будемо дуже вдячні вам за допомогу. Дякуємо і продовжуємо. Серйозні зміни відбулися і у Чорноморці. Тренерський штаб команди більше не розраховує на двох легіонерів. Мова йде про Аніакбосо та Джарджу. Обидва африканських легіонери найближчим часом клуб покинуть, і з ними вирішили достроково розірвати контракти, які були чинними до літа. Максі Таловєров все ж таки поїде до Британії. За даними Sky Sports, Плімут та Ласк узгодили деталі майбутнього трансферу. Контракт буде укладено терміном на три з половиною роки, а сума переходу складе доволі високі два мільйони. Найближчим часом гравець пройде у новому клубі медогляд. Ну і до ел ен зе у розташування цього клубу відмовився повертатися нігерійський нападник Френсіс Момо. Він не прилетів до табору клубу, який нині проходить збори у Іспанії, і за даними Sport точка ю а, Момо зараз перебуває на батьківщині. До ел ен зе, зокрема, та до України загалом він не хоче повертатися через війну. І нині в команді особливо навіть не розраховують на те, що послугами Момо знову зможуть скористатися. Далі знову зачепимо тему Михайла Мудрика. Щодня фактично приходять якісь нові та важливі новини. І от днями відомий інсайдер та журналіст Екрем Конур пролив трошки більше світла на всю цю історію. Він назвав терміни, які реально отримає український гравець. Отож, за словами Конура, оскільки багато що буде залежати від проби Б українця, чекати від неї позитиву навряд чи слід. За повідомленням джерела, вкрай рідко трапляється ситуація, коли проба Б дає інший результат, аніж проба А. І це пов'язано з тим, що, власне, обидві проби беруться з одного і того ж оригінального зразка сечі. Тож певне забруднення або неправильне поводження з аналізами трапляється дуже і дуже рідко. Тож навіть після відкриття проби Б вирок буде незмінним і залишиться таким же, про який писали першочергово, тобто ще після відкриття проби А багато світових ЗМІ. У коментарі для Legionnaires точка ю а Конур підтверджує, що буде йтися про чотири роки відсторонення відповідно до правил еф а, тобто Британської футбольної асоціації. Після оголошення першочергового вироку, яке загалом є стандартним для таких ситуацій, у гру буде включатися сторона захисту гравця, будуть брати до уваги його співпрацю зі слідством та інші особливості цього матеріалу. Після апеляції та інших заходів термін відсторонення все ж таки можуть скоротити.
Ну а на завершення у нас три символічні збірні, до яких потрапили Луїс Адріано, Андрій Шевченко та Ігор Суркіс. Давайте по порядку розпочнемо із екс-нападника Шахтаря. Найкращий бомбардир в історії гірників увійшов до зіркового рейтингу за даними видання чотириста сорок два, які склали список гравців, які у Лізі чемпіонів відзначалися доволі рідкісним досягненням, а саме двічі поспіль оформили хет-трик. Бразильський нападник відзначився одразу п'ятьма голами у виїзному матчі проти Бате, тоді гірники перемогли сім нуль, а після цього додав ще три голи у матчі відповіді в Україні, тоді вже Шахтар переміг скромніше п'ять нуль. Щодо Андрія Шевченка, той же портал включив його у список вісімнадцяти культових гравців, які поверталися до своїх рідних клубів наприкінці кар'єри. Андрій Шевченко покинув «Динамо» у дев'яносто дев'ятому році, а повернувся до Києва вже у серпні дві тисячі дев'ятого. Ну а щодо Ігоря Суркіса, то він посів шосте місце серед усіх президентів європейських команд за кількістю матчів на міжнародній арені, які, власне, провели їх клуби. «Динамо» за часів президентства Суркіса-молодшого зіграло двісті тридцять один поєдинок на європейській арені. Серед чинних президентів найкращий результат має бос мадридського Реалу Флорентіно Перес – двісті шістдесят п'ять ігор, а загальним рекордсменом є колишній керівник Порту Пінту да Кошта. Під його керівництвом команда зіграла триста шістдесят п'ять матчів. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок попросимо про вподобайку до цієї роботи, а також залітайте в коментарі, там пишіть свої думки, адже така активність дуже допомагає нам розвиватися. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.